Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Теплий достатньо, 12 градусів. Легенький дощик. Жовтень. 9 жовтня 2025 року, четвер. Дивіться, яка краса. Як дерева барвами грають, да? Так, біжу до роботи з лікарняного. Вийшов вже. Сьогодні день народження у друга однокласника Максим Євгенійович. Вітаю тебе і бажаю всього, всього, всього найголовнішого здоров'я і мира скорішого. <clears throat> Ну і щоб всі твої мрії здійснилися. Бачите, скільки листя, як красиво. Як пройшла ніч у Харкові? Непогано. Ну, тихо. Нічого не чув. І це гарно. Спав гарно. Тому. Ну, як же красиво. Боже, ну це ненадовго. Листя, бачите, вже опаде. Скоро і сніг буде. В оселі так, ну, ще не дуже прохолодно, 19. Але опалення поки що немає. Ну, чекаємо. Все, всім гарного дня. У мене коротенький робочий тиждень, четвер і п'ятниця. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі.